Створимо сьогодні проект калькулятор, тобто у нас буде, власне, графічний проект для розрахунку, власне, чисел, так, і розрахунку результатів. Давайте, власне, натиснемо «Створити». Закриємо все зайве, також видалимо кота, який тут є у нас за замовчуванням, він не потрібен. Ну і давайте, власне, додамо для нашого калькулятора також, власне, елементи керування. Це будуть у нас цифри від 1 до 9, також буде у нас 0. І додамо також певні у нас будуть кнопки, власне, прибавити, відняти, помножити і поділити. Також будуть такі кнопки. Ну і також скидання. Тобто, як на звичайному калькуляторі, також буде кнопка скидання. Ну, давайте починаємо тепер додавати. Обираємо спрайт. Так, і, власне, шукаємо, який нам підходить. Ну, давайте розпочнемо, власне, з одиниці. Так, тобто зараз у нас тут є числа. Давайте розпочнемо, власне, додамо сюди одиничку. Таким самим чином також додаємо двійку і так далі. Давайте, власне, це я прискорю. Так, і також давайте додамо спрайт скидання. Також давайте додамо сюди. Так, у нас буде спрайт скидання, це буде у нас С. Ну, давайте нехай буде, наприклад, ось така літера, так, це для скидання результату, для очищення. Так, ну і давайте, власне, розташуємо певним чином. Давайте розташуємо, власне, в принципі, масштаб можна не змінювати. 1, 2, 3. 4, 6, 7, 8, 9. Так, буде також скидання. Давайте тут поставимо, наприклад, ось тут нехай буде. Ну і також буде 4 кнопки у нас, які будуть використовуватися, власне, для також наших дій, так, тобто арифметичних. Давайте їх намалюємо, тобто у нас тут їх стандартних немає, давайте їх просто намалюємо. Ну, ось тут у нас є малювати. І обираємо, власне, давайте оберемо, власне, тут буде прямокутничок певний. Так, давайте його по центру поставимо. І також давайте задамо якийсь текст. Ну, тут у нас буде плюс, тобто перше це у нас буде, власне, буде складання. І давайте також зальємо якимось кольором також. Так, оберемо, власне, заповнення. Нехай буде, наприклад, та нехай буде зелений. Зелений більше, тобто видно нормально, нехай буде ось так. Нехай буде ось так. Трошки сюди. Так, трошки можна, власне, змінити розмір. Нехай буде, наприклад, у нас масштаб 70. Давайте трошки змінимо розмір, нехай буде сюди ось так. Так, ну і тепер можна, в принципі, дублювати. Так, дивіться, давайте це все продублюємо.
Ну, в принципі, інтерфейс готовий більш-менш. Ми тут не будемо дуже робити красиве, можна, в принципі, в будь-який час ви можете його переробити, як вам там більше подобається. В принципі, інтерфейс, ну, вже є, тобто основні, в принципі, дії вже у нас є. І також ми ще тут забули, також потрібна ще кнопочка, яка дозволяє також або зробити, наприклад, від'ємним число, або додатнім. Давайте також це зробимо. Так, зараз дублювати спрайт натискаємо, дублювати. Так, і натискаємо також сюди буде у нас плюс. Так, і буде у нас мінус. Ось так. Давайте трошки це все подвинемо трошки сюди. Ось так. Так, ну і ставимо також ось сюди. Нехай буде отут стояти ось так. Так, це у нас буде змінюватися число, буде знак змінюватися нашого числа також. Так, ось так нехай стоїть. Можна також тут трошки змінити розмір. Давайте змінимо, нехай буде 60. Так, ну і в принципі все. Нормально. Ті нехай залишаються, як є. Так, тепер потрібно створити змінні. Змінні ми будемо створювати, зайдемо, власне, в Sprite C, тобто де у нас буде скидання. І тут ми, власне, створимо змінні, ми будемо їх всі скидати, наприклад, в 0 там і так далі, щоб, власне, наш калькулятор працював нормально. Заходимо в змінні. Так, і створити змінну. Нам потрібно число 1, змінна, число 2. Нам потрібна також змінна відображення, дисплей, відповідь, можете, в принципі, я назву дисплей. І також нам потрібна змінна операція, тобто ми будемо також використовувати операції математичні, тому потрібна також така змінна. Ну, створюємо, дивіться, число 1, число 1. Так, число, давайте ще раз. Число 1. Так, для всіх спрайтів робимо. Також робимо число 2. Число 2 для усіх спрайтів. Також, так, і так, тут також треба, ага, число 2 у нас є. Так, також дисплей. Дисплей, він нам вже підказує також. Угу. Так, тепер нам потрібно ще створити операція змінна. Операція. Так, ось так. Ну і, в принципі, деякі змінні можна, в принципі, не показувати. Давайте число 1, число 2, в принципі, не будемо показувати, вони нам не дуже потрібні. Також операція, давайте скриємо також, нехай буде у нас дисплей. Тобто тут буде відображуватися результат, все, що ми будемо робити, ми будемо використовувати ось, наприклад, зі змінною дисплей, показувати все, що там у нас буде відбуватися, ми будемо показувати в ній. Інші змінні, в принципі, це будуть у нас проміжні змінні, тобто які ми будемо використовувати, власне, в нашому коді програмному. Так, ну давайте тепер, власне, закодуємо скидання змінних, так, за замовчуванням, щоб також були значення. У нас події також давайте будемо скидати, коли натискаємо на це, і також коли натискаємо на прапорець. Також беремо, коли натиснуто прапорець. І також нам потрібна ще, власне, подія, коли спрайт натиснутий, тобто коли це натиснутий спрайт, так і коли натиснутий також прапорець.
Переходимо в змінні. Так, у нас є надати дисплей, давайте нехай буде 0. Надати операція, дивіться, операція у нас також буде 0. Так, тобто, якщо у нас нічого не обрано, не плюс, не мінус, не там помножити, не поділити, то у нас буде просто 0. Тобто операція у нас ніякої немає. Це також важливо, це також потрібно використовувати. Ну і також ми ще забули також дорівнює. Так, поставимо також ще тут кнопочку дорівнює, щоб також можна було обраховувати. Так, тепер також давайте сюди додамо число 1, число 2. Ми їх будемо скидувати просто. Так, надати число 1, ставимо тут нічого. Так, надати число 2, також ставимо нічого. Тобто не 0, взагалі нічого. Поставимо ось так. Нехай будуть порожні клітинки. Ну і, в принципі, можна, коли спрайт натиснуто, взяти просто все це дублювати і також поставити сюди. Ось, в принципі, вже у нас є частина коду. Так, і тепер ми ще забули також дорівнює кнопочку, потрібно також її поставити. Давайте це зробимо. Так, тут ми спрайт, давайте його поставимо, наприклад, 50%. Так, цей мінус також буде нехай 50%. Щоб все вмістилося добре. Так, і також цей спрайт буде також у нас 50%. Так, ну і тут також поділити, нехай буде 50%, не 70, а нехай 50. І трошки це все змістимо, наприклад, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Так, і давайте дублюємо також ще раз. Так, і нам потрібно також дорівнює поставити. Так, дублюємо, наприклад, плюс, так, тобто прибавити, дублюємо. Так, і тут ставимо дорівнює. Тепер переходимо в образи, давайте, власне, поставимо дорівнює. Так, ось так. Так, є. Так, тепер цей спрайт потрібно перемістити донизу. Ну і давайте цей також трошки зменшимо, нехай буде не 50 також, щоб воно якось більш-менш нормально у нас виглядало. Ну, нехай буде ось так. Інтерфейс, в принципі, нормально. Цифри у нас великі, а елементи керування, тобто, в принципі, нормально. Тобто зараз можна вже буде по ним потрапити, власне, мишею, тобто дуже зручно, в принципі, працювати. Переходимо в код. Ну і давайте тепер додавати наші цифри, власне, так. І давайте також включимо спочатку число 1, число 2, число 3. Поставимо і також і дисплей, число 1. Давайте поставимо якось їх тут ось так. Так, дисплей буде відображуватися тут. Так, MyVariable нам взагалі не потрібно. Це створилося за замовчуванням. Операція нехай також буде. Тобто в процесі налагодження ми будемо їх, власне, показувати, а далі ми їх просто скриємо, вони нам не потрібні будуть. Так, тепер ми переходимо, власне, одиницю, програмуємо також, будемо, власне, коли натискаємо на одиницю, у нас буде в перше число додаватися, наприклад, одиниця, так? Давайте все це запрограмуємо. Ну, в принципі, тут програмується достатньо просто. Зараз ми це все з вами подивимося. Так, нам потрібно, власне, Так, власне, пишемо наступний код. Коли у нас спрайт натиснутий, тобто одиниця, ми переходимо, беремо, власне, блок, коли спрайт натиснутий. Так, давайте трошки збільшимо, щоб було видно. Так, і тепер беремо, власне, розгалуження повне. Переходимо в керування і беремо також повне розгалуження. Якщо інакше. Так, і нам потрібно також, власне, оператори. Так, оператор порівняння беремо також, ось так, сюди його вставляємо. Так, і тут ставимо 0. Так, тут ставимо, власне, операція. Так, операція у нас буде 0 за замовчуванням також. Так, тут, якщо операція 0, тобто тоді ми просто будемо вводити числа. Тобто, якщо буде якась операція інша, тоді будуть там, звісно, по-іншому будемо. Наприклад, якщо буде операція 0, то ми, власне, перше число, так, будемо коригувати, тобто першу зміну число 1. А якщо у нас вже буде, наприклад, якась інша операція, якщо ми натиснемо одну із кнопок, то, звісно, тоді вже будемо редагувати, власне, змінну, тобто будемо, власне, змінювати значення число 2 змінної. Ну і давайте дивіться, тут все дуже просто. В принципі, треба надати зміні нашій, власне, змінна операція буде 0. Далі потім надати, власне, число 1, з'єднуємо. Також ми тут будемо використовувати операцію з'єднання. Так, число 1 обираємо. Так, і тут треба надати, власне, значення, тобто з'єднати, власне, з одиницею. Так, тобто у нас буде одиничка. І давайте, власне, перейдемо в оператори. У нас тут є також ось така ось команда з'єднати, яка дозволяє, в принципі, склеювати строки між собою. І давайте поставимо тут 1, де у нас банан стоїть, так, тобто і де у нас, власне, яблуко, ми зараз поставимо змінну, нехай буде змінна у нас, тобто число 1 додаватися, ось так, сюди буде додаватися. Ну і також треба показати це все на дисплеї, продублювати також змінна дисплей, треба також тут продублювати. Так, давайте продублюємо тут також і поставимо тут число 1, ось таким чином. Так, все ось так виглядає. І тепер треба продублювати все ще раз, тільки для число 2. Давайте, власне, дублювати. Тільки операція нам тут, власне, не потрібна. Давайте тепер число 2 обираємо. Тут також викидуємо число 1 і ставимо сюди число 2. Так, і тут також на дисплей виводимо також число 2, значення числа 2. Ось такий буде скрипт. Ну, в принципі, всі інші, тобто ми тут додаємо одиничку, власне, яке число ви хочете, тут буде просто змінюватися на двійку, на трійку і так далі. Зараз ми це також все зробимо, тобто можна просто закидувати скрипт, власне, в інші наші спрайти, так, і, в принципі, все це використовувати, все це, в принципі, дуже просто. Ну, давайте далі подивимося. Так, тепер у нас спрайт двійка. Давайте те саме зробимо з двійкою. Так, закидуємо просто двійку.
Так, ось таким чином. Так, і тут міняємо просто, змінюємо просто на 2. Закидуємо і змінюємо. Так, в принципі, тут нічого у нас не змінюється. Далі тепер в трійку закидуємо. Так, затягуємо сюди. Так, і також ставимо тут 3. Перетаскуємо. Ну, можна це вручну, звісно, робити. Тобто, ну, в принципі. Також 0. Давайте зараз також це все сюди закинемо. Так, 0 також закидуємо ось сюди. Так, закидуємо, ставимо 0, 0, 0. Так, ну дивіться, в принципі, ще раз показую. Тобто, якщо операція 0, якщо у нас нічого не натиснено, то, в принципі, це буде додаватися, тобто редагувати будемо перше число. Якщо ми будемо натискати плюс, мінус, ну як на звичайному калькуляторі, якщо, наприклад, обрана операція певна, то тоді буде редагуватися, буде також вводитися друге число. І коли натискаємо дорівнює, ми будемо, власне, або складати два числа, або з ними там робити певні маніпуляції. Зараз все це подивимося. Так, ну, в принципі, все є. Давайте потестимо, що у нас вийшло. Так, дисплей. Так, натискаємо, дивіться, бачите, в принципі, редагується перше число. Все добре, ми можемо натискати. Бачите, у нас числа змінюються, додаються. В принципі, все як потрібно, все нормально, все працює. Так, тепер дивіться, коли на це натискаємо, скинути, все також скидається. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Так, все, наче у нас тут числа, ми нічого тут не спутали, все наче добре. Так, тепер потрібно також, власне, коли ми натискаємо на певні, власне, також кнопки, так, ось ці, наприклад, дії, тобто певні, наприклад, ми будемо робити дії, давайте також це запрограмуємо. Переходимо, власне, наприклад, почнемо зараз з додавання. Так, і давайте, власне, тут зробимо додавання. Так, ну, в принципі, тут все дуже просто. Ми просто надаємо, власне, операції. Так, коли натискаємо, беремо також подію, коли натискаємо спрайт. Так, і тут просто беремо, дивіться, у нас є змінна, і тут просто надати, тобто надати операція, давайте додамо сюди плюс просто, да? Тобто у нас буде просто плюс. Так, ось таким чином буде просто плюс. Буде просто плюс. Так, далі дивіться, у нас також тут буде мінус. Так, ну давайте також все це покопіюємо. Так, ось таким чином. Так, тут буде у нас мінус. Давайте також сюди задамо мінус. Так, ось таким чином. Так, тут у нас буде помножити. Помножити. Так, і тут буде також, власне, так, множимо також, так. Зараз також виділяю. Так, множимо.
Так, множимо. Так, і також поділити. Давайте сюди закинемо, поділити. Ось так. Так, закидуємо поділити. Ось так. Так, є. Тепер все у нас добре. Так, давайте ще раз, щось не хоче закидуватися, переключимо. Так, ось так. Тепер у нас є слеш. Так, в принципі, тут все добре. Давайте ще раз передивимося, чи все у нас тут нормально. Так, нормально, все добре. Так, операція. Так, ми просто змінюємо, власне, змінну операція. Так, ось таким чином. Так, і тепер, дивіться, ще потрібно також прописати, нам залишилося дорівнює. І також у нас інверсія знаку, також ми будемо знак змінювати числа. Давайте також пропишемо в коді. Ну, давайте спочатку пропишемо, власне, дорівнює, так, тобто, коли ми будемо, власне, рахувати результат, давайте його пропишемо, давайте перейдемо в спрайт дорівнює. І також, власне, пропишемо тут певний код, який буде у нас, власне, що у нас буде відображуватися. Ну, тут у нас також буде подія, коли натискаємо на спрайт. Так, і беремо, власне, неповні розгалуження. У нас операції буде, по суті, 4, так, тобто, і також треба, власне, 4 розгалуження. Тобто у нас буде, власне, складання, віднімання, множення та ділення. Так, тобто робимо ось таким чином. Так, 4 буде у нас розгалуження. Так, і також переходимо сюди, у нас блоки порівняння, ставимо їх всі сюди. Так, ось таким чином. Так, можна тут було зробити простіше, ну нехай буде так. Так, тепер дивіться, тут ставимо плюс. Так, тут ставимо мінус. Тут ставимо помножити. Тут ставимо поділити. Так, тобто ставимо ось таким чином. І ми будемо перевіряти змінну операцію. Так, змінна операція. Так, натискаємо сюди, заходимо сюди, заходимо сюди, заходимо сюди. Ось так. Так, тепер нам потрібно, власне, коли у нас додавання, тобто що ми робимо? Тобто ми будемо число 1, дивіться, надати, власне, число 1. У нас, бо ми, власне, будемо складати просто значення числа першого і другого і будемо зберігати, власне, змінну число 1. Далі будемо також відображувати на дисплей і будемо відображувати, власне, число 1. Ось так, ось таким чином. Так, давайте переходимо в оператори. Тепер нам потрібно, власне, оператори додавання. Так, беремо сюди. Так, і в змінних ми обираємо, власне, число 1. Так, щось у нас тут воно випало. Давайте ще раз. Так, сюди. Число 1, число 2 також. Так, ось таким чином. Так, тепер потрібно, власне, взяти, ну, в принципі, давайте скопіюємо все те саме, тобто дублюємо просто код, тобто я не буду, щоб менше Нам прописувати. Я для зручності дублюю код, і зараз також трошки тут треба поправити буде. Так, давайте зараз зробимо. Так, тут у нас операція мінус, число 1 дисплей все-таки залишається, тільки давайте ось тут виберемо, власне, інші оператори. Просто так, тут буде оператор у нас, так, тут також змінюємо, тут, так, і тут викидаємо. Так, тут оператор буде відняти. Ставимо сюди, тут у нас буде помножити стояти. Так, тут стояти поділити буде, так. І давайте тут число 1, число... Так, що ж не хоче, ну давайте ще раз. Так, ось так, число 2, число 1. Так, число 2. І давайте закинемо сюди число 1, число 2. І закинемо, власне, ось так. Так, ось таким чином, дивіться, ось у нас буде виглядати, ось таким чином буде виглядати у нас код. Так, число 1, дисплей надати значення, так, число 1. Ну і давайте, власне, спробуємо так все скинути і спробуємо порахувати. Ну, нехай буде, наприклад, 4 плюс, наприклад, 5. Повинно бути 9, так, дорівнює ставимо, так, і дивимося, що буде в дисплеї. 9. Ще раз натискаю, бачите, 14. В принципі, як і в звичайному калькуляторі, додається також у нас 5. Так, бачите, в принципі, все працює. У нас тут трохи, дивіться, операція також додається плюс, мінус там буде також, всі змінні у нас видно. Ну, я їх зараз приберу, щоб вони, власне, не заважали. І буде у нас, нам потрібно ще також, власне, запрограмувати зміну знака. Так? Тобто також це потрібна операція. Давайте її запрограмуємо. Так, тут також, в принципі, все дуже просто. Давайте подивимося, як це все запрограмувати. Нам потрібно, власне, просто змінити знак числа, домножаємо просто на мінус одиничку число. Так, ми переходимо в подію. У нас є, власне, коли спрайт натиснуто. Так, тут у нас також блок якщо. Так, переходимо сюди, беремо. Так, у нас буде, власне, керування. І також буде, якщо то, беремо, власне, оператор. Так, тут краще повне розгалуження. Давайте візьмемо ось такий. Так, тепер переходимо в блок порівняння, беремо. Так, якщо операція 0, тобто також ми будемо, власне, тобто дивіться, якщо ми вже натиснули, то, в принципі, ми нічого не будемо робити. Тобто або перше число, або друге будемо змінювати, також будемо це, в принципі, прописувати. Тобто, якщо, в принципі, натиснуто плюс, то число перше не треба змінювати, треба змінювати тільки друге число. Тому тут також, в принципі, це важливо. І треба перевіряти, власне, операцію також. Тобто, якщо вона у нас 0, То ми будемо виконувати, надаємо операція, дивіться, 0. Так, на всяк випадок робимо також. І надаємо також число 1. Так, надаємо число 1. І сюди надаємо значення, просто множимо число 1, множимо на мінус одиничку. Тепер беремо, власне, блок помножити. Ставимо сюди. Так, ставимо мінус 1. І ставимо, власне, ось таким чином. Так, це у нас буде число 1. Дивіться, якщо операція 0, якщо нічого не обрано, просто набираємо числа. Якщо було вже натиснуто або плюс, або мінус поділити, помножити, то тоді вже треба, власне, редагувати друге число. А потім на дорівнює, коли натискаємо, у нас буде потім вже результат. Ну, давайте просто я здублюю, правою клавішою натискаю миші. Так, тут у нас буде операція, тут, в принципі, не потрібна. Давайте її приберемо, тому що вона буде заважати. Так, тут надаємо число 2. Так, і тут змінюємо також, треба просто змінити знак числа 2. Давайте зараз зайдемо в змінні і також сюди натиснемо число 2. Так, сюди ми його додали, число перше, число друге. Ми просто домножили на мінус одиничку. Ну, в принципі, ось таким чином вже виглядає наш код. Давайте подивимося все більш детальніше. Так, у нас, в принципі, вже майже все готово. Так, ну і давайте, власне, перевіримо, потестимо наш код. Так, я зараз все це скидую. Так, і давайте зараз 12, дивіться, я натискаю на мінус. Бачите, так, у нас змінюється число 1, у нас буде мінус 12. Так, ми ще забули, дивіться, також треба було ще показати і на дисплеї це, так, то також продемонструвати. Давайте це покажемо також в зміні дисплей. Ми також тут забули це з вами зробити. Так, операція, ага, мінус 1. Так, і давайте виведемо сюди число 1, тобто змінене число, тому що там у нас є зміна, а там немає, тобто якось не дуже воно красиво виглядає. І давайте також скриємо всі числа, щоб у нас їх не було видно, щоб було один тільки число дисплей. Так, запускаємо, скидуємо все. Так, дивіться, 12 мінус, бачите, все тепер працює. Тобто, якщо натискаю, бачите, у нас іде зміна знаку. Все, в принципі, добре. Тепер плюс і, наприклад, 5. Так, мінус 12 плюс 5 це буде у нас скільки? Тобто мінус 7, да? Давайте перевіримо. Так, дійсно, мінус 7. Ну і там далі мінус 7 плюс 5 буде мінус 2, мінус 2, там далі 3 і так далі. Тобто, дивіться, в принципі, все працює як потрібно. Так, ще раз скидуємо. Давайте спробуємо, наприклад, 3 помножити, так, на 6. Так, 18. Ну і далі, дивіться, також все працює. Скидуємо. Так, дивіться, тепер ми повинні поділити, наприклад, 7. Ділимо, наприклад, на 3.
Так, також все працює, все добре, все, в принципі, нормально. Так, тепер зараз перевіримо, наприклад, у нас тут 12 мінус, наприклад, 10. Так, давайте перевіримо. Так, 2 у нас є, да, тут мінус 8, ну, в принципі, все нормально, все працює. Так, тепер перевірити ще потрібно. Ну, в принципі, все вже працює. Так, ось такий у нас калькулятор вийшов. Тобто, дивіться, ми використовуємо, тобто, як дисплей в калькуляторі, ми використовуємо просто значення змінної дисплей. Так? Інші змінні ми просто поскривали. Давайте ще подивимося. Так, тут у нас є, тобто, в принципі, код нашої. Тобто, якщо ми, власне, натискаємо на спрайт 1, ось у нас додається одиничка. Так, якщо на 2, аналогічно також додається двійка, ну і всі інші спрайти також аналогічно, в принципі. Так, також у нас блок скидання. Так, блок, власне, у нас, коли натискаємо на плюс, у нас додається операція плюс, тоді потім у нас буде мінус. Далі у нас іде помножити. Давайте трошки збільшу. Так, поділити. Подивимося ще все детальніше. Так, поділити. І також, коли ми, власне, змінюємо знак числа, і, власне, також, власне, рахуємо результат. Ось такий у нас буде, власне, виглядати, таким чином буде виглядати код. Код я залишу також в описі під відео. Ви можете подивитися, можете змінювати, можете, в принципі, реміксити проект. Ну, ось такий у нас калькулятор вийшов. На сьогодні все. Всім дякую за увагу.